У мене є досвід роботи в органах місцевого самоврядування і в громадському секторі, і це дуже класний такий симбіоз, тому що це комплексне бачення всього. І ціль навчатися на цій програмі є покращити свої знання і навички. Насправді зараз, працюючи з громадами, я дуже комфортно почуваюся. Я зараз живу у Львові, але дуже часто їжджу на прифронтові, деокуповані громади, і мене це дуже надихає. Мені хочеться підсвічувати людям їхні можливості, їхні знання, їхнє натхнення, для того, щоб вони знали, що спільно можна змінювати життя громади на краще. Насправді ми е, працюємо комплексно. Це про партисипативне відновлення, про залучення мешканців до процесів відбудови. Ми не просто надаємо е, підтримку ресурсам, а також надаємо методологічну підтримку, це тренінги, різні школи. Тобто для нас важливо, щоб все було комплексно і розвиток громади був комплексний, і, звичайно, найважливіше – це довгостроковий вплив. Подалася я сюди, тому що відчуваю в собі е, потенціал і знаю, що ті знання, якими я зараз володію, можна підсилити і ще краще, і якісніше допомагати. Насправді я готова до переїзду, якщо е, знадобиться, на деокуповані регіони. Дуже вірю в те, що нам вдасться працювати на Донеччині, Луганщині, в Криму. І хочеться насправді мати достатній набір компетенцій для того, щоб працювати якісно.